Ви сказали про те, що під час опіку хочеться прикласти щось холодне. Різні бувають ситуації, можна опинитися на вулиці, чекати на швидку, чи можна прикладати лід?
А тут ми йдемо до зворотньої ситуації. Якщо ми переохолодження не намагаємось одразу нагріти швидко, то й так само опіки не можна швидко охолоджувати, тому що ми просто завдамо термічної травми і погіршимо її. Не можна робити різких рухів в цьому випадку. Лід не варто, а водою, навіть яка буде теплою, вода – це дуже теплоємний матеріал. Навіть просто, якщо вона буде кімнатною, от просто спробуйте собі полити, вже буде холодніше. Тому абсолютно просто забрати ті зайві джоулі енергії, які ще <laughs> зберігаються термічної, в воді. Прикладати лід – це не спрацює. Звідки це все? От прикладати лід. Тому що це працює у випадку, якщо це поверхневий опік першого ступеню, який, ну, і сам пройде.